Доброго дня, друзі! Ми у місті Старокостянтинів Хмельницької області. Напевно, найвизначніша пам'ятка Старокостянтинова – оборонна вежа. Ось там підлітки. Що вони там роблять? Ой, товариші. Нема що людям робити. Ну, ви знаєте, в непоганому стані в порівнянні з Ізяславом. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, в Ізяславі там взагалі жах. А тут так чистенько, чистенько, чистенько. І чому в Ізяславі так не прибрати, да? Ну, наявність ікон, напевно, говорить про те, що тут прибирає, м, прибирають люди, які пов'язані із Московським патріархатом, тут поруч церква. Ой, ще одна ікона якась. І навіть е, збирають гроші. Вау. Якщо не вкрали. О, бачите, туди б ще пролізти, але напевно там якийсь мав бути хід е, в саму вежу, але бачите, він закритий. Дуже-дуже шкода. Дуже-дуже шкода, що він закритий. О! Так тут. Вау! Так тут можна пройти, виявляється. Напевно, я зараз порушую якісь закони, але замка не було, тому у мене є виправдання. Ну і що ми тут бачимо? Ми тут бачимо Нічого цікавого, чесно кажучи. Поки що. Так, а як подивитися? А як подивитися вежу зсередини? Друзі, щось я не туди зайшов. Якась старовинна споруда. Не знаю просто, що це таке. Ну, це не відноситься до замку, звичайно. Десь тут поруч. Непогано, правда? Чому тут ніхто не живе? Відремонтувати і жити можна. Вкласти пару мільйонів гривень. Я тут заблукав. Мені підказали, що пройти десь так. О, бачите, напевно, музична школа чи щось типу того. Да, да, дитяча музична школа. Так, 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 так. Ну, перші враження, перші враження про місто. Місто виглядає трохи гірше, ніж Славута чи Шепетівка. Десь так на, на рівні Ізяслава. Але тут є одна перевага, друзі, те, що Старокостянтинів знаходиться лише за півгодини машиною до Хмельницького. І тому тут має місце маятникова міграція. Що це означає? Це означає, що люди їздять на роботу в Хмельницький, а живуть в Старокостянтинові. А завжди приклад таких міст показує, що робота – це головне. Якщо тут немає робочих місць, місто занепадає. Якщо робочі місця є, то місто якось там розвивається. Тому у Старокостянтинові, в порівнянні, наприклад, з Ізяславом чи, чи Полонним, перспективи не такі вже і погані. Ось ми бачите, тут ми підходимо до воріт, які ведуть нас до замку Острозьких. Цікаво, а вхід платний чи ні? Ну, я надіюсь, що безплатний. Непогано, непогано. Непогано. Ну, ви знаєте, от якщо тут інвестиції якісь не такі вже й великі, то можна возити сюди туристів. Але шкода, що Ей, друг. Кс-кс-кс. Супер, супер, супер. Красень. Так, що ми тут бачимо? Бачимо якусь хатинку для гномів. Так. Ну, це є замок Острозький. Значить, чим він відомий? Він побудований наприкінці, ну, в другій половині шістнадцятого століття, і його ніяк не могли взяти татари. Його ніколи не могли загарбати аж до визвольної війни Богдана Хмельницького, коли війська Хмельницького його захопили все ж таки і частково зруйнували. Потім його в сімнадцятому столітті відбудували, цей замок. Ну і виглядає він так от досить непогано. Ну, в, в усякому випадку за ним наглядають, тут виглядають, ремонтують. Ми бачимо, бачите, що тут ремонтують. Зараз подивимося, що тут є. Що тут є цікаво.
п'ятдесят сім років і помирає в тисяча шістсот двадцятому році, переживши батька на дванадцять років. На ньому, на Янушу, закінчився рід Острозьких по чоловічій лінії. Доброго дня, ви до нас?
Е, ну, якщо можна до вас.
Будь ласка, ми раді, всім раді.
Добре, добре.
Давайте дівчатці щось. Хлопці йдуть всі як холостяки. Де дівчата ваші?
Будуть дівчата.
Шануйте, ви дуже гарні, так?
Да.
Ми вже такого віку, що не вкрадемо. Я, я вже маю правнучка такого хлопчика. Отже, Януш був останній по чоловічій лінії з, з Острозьких. Після нього Острозьких не було вже. Ви питаєте, а хто запитання, так? Були їхні родичі. Заславські, Казимир, Любомирські, Санушки, Радзивіли, Чарторийські. Це були поляки та литовці, але не Острозькі. Анна Алоїза Ходкевич Острозька в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. Це був фінал роду Острозьких. Після її смерті.
Навіть потрапив на якусь екскурсію, але я не буду там зупинятися. Храм Святої Трійці.
Так, ну що я можу сказати? Ви знаєте, я приємно вражений, друзі. Приємно вражений після, е, після Ізяслава. Тут, е, ну, тут приблизно на рівні Острога десь так от, <laughs> навіть цікавіше. Хоча кажуть, Острог, Острог. Ну що то Острог? Острог як Острог. У Старокостянтинові з'єднуються дві річки, Ікопоть, яку ви там бачите, і Случ. І далі йде одна річка Случ. Так, ну я далі не піду, я боюся за своє життя. Життя моє безцінне, тому я не буду ризикувати. Так, куди нам зараз іти, куди нам зараз іти? Так, зараз ми підемо на набережну місцеву пам'ятку сучасного мистецтва. Я знову заблукав, вийшов на якусь тут стоянку, незрозуміло яку, що тут є. Шукаю набережну. Людей нема. Ну, десь вона повинна тут бути, бути поруч. Десь вона повинна бути поруч. Може, якось пройдемо, зараз подивимося. Ой-ой-ой-ой. Так, я колись вийшов до місцевого базару чи щось типу того. І тут хотів би звернути вашу увагу на от такий непоганий зразок комерційної архітектури початку двадцять першого століття. Непогано, правда? Ну, торговий центр, але з урахуванням, що це Старокостянтинів. Так, ну і нарешті я вийшов на набережну. Блукав, блукав по місту, але вийшов. Так, тут базар. О, кавуни по чотири гривні. У нас дорожче. Металеві скульптури Миколи Мазура, хмельницького митця, який, на жаль, помер шість років тому.
Ідея непогана, реалізацію може хтось буде критикувати. Ну, але я звертаю вашу увагу, що це автор Микола Мазур, це той самий скульптор, який відомий цим пам'ятником афганцям у Хмельницькому, який всім подобається, який всі кажуть, що це найкращий пам'ятник афганській війні у всьому світі. Ну, так, ви знаєте, що я хочу сказати про це все? Ну, ідея непогана, реалізація, в принципі, теж непогана, але е, сюжет, ну, такий, знаєте, дитячий. Тобто їм більш пасує місце десь на якомусь дитячому майданчику чи щось типу того. Тому що, якби це, знаєте, такий монументальний пам'ятник з бронзи якийсь тут був би, то можливо, але так, таке враження, що це для дітей. Оцей Нептун чи, напевно, Нептун, да? Ну, пам'ятник великий, метрів так от, метра чотири з, з води і в, в довжину метрів десять-дванадцять. Ось такі от пам'ятники. Так, набережна, набережна. Ну, бачите, набережна непогана, але до набережної треба якісь будинки. А тут ви бачите такий приватний сектор. Знову ж таки, це від відсутності інвестицій в місто. Я не знаю, чи гуляють тут люди, але я помітив, що тут нема жодної лавочки. Що погано, що погано, друзі. Ну, а це ми зараз виходимо на головну вулицю Старокостянтинова. Ось так вона виглядає. Така, от, бачите, нічого особливого. Зараз пройдемося. Він повинен нас пропустити. Місто кінотеатр, кінокультурний центр. Вперше чую, щоб так називали кінотеатр. Кінокультурний центр.
Лазерна корекція зору в медичному центрі «Новий зір». Позбудьтеся окулярів, відновлюйте зір сучасним методом Лазерної корекції. Новий зір.
Ну як можна назвати супермаркет треш? Я цього не розумію. Треш-маркет. Да. Зараз я хотів би вас познайомити з дуже незвичною будівлею, яку я помітив у Вікіпедії Старокостянтинові. Яка незвична будівля. Знаєте, що це таке? Це кінотеатр колишній. І побудований він десь до війни. До війни десь там. Головна вулиця виглядає не так вже і погано, як я думав. Люди ходять. Ну, сьогодні субота, в принципі. Зараз побачимо, що там, що це за сквер, що там всередині. Якщо мене не зіб'є машина, звичайно. Ну що, лавочки поставити, і молодь буде тут ввечері культурно проводити час. Ви знаєте, непоганий такий затишний куточок, але тут щось, або тут щось було, або тут щось буде. Ну, поставте лавочки, поставте якийсь тут фонтанчик. Непогано. Ось там, напевно, проходять якісь місцеві концерти. Це ж, напевно, сцена якась. Зараз побачимо. Ну, місто як місто, що я можу сказати? Місто як місто. Є і гірші місця. Зараз. А, це, це стадіон, це місцевий стадіон. Я думав, що це якась е, площадка якась. Ну, ви знаєте, я не чув про успіхи старокостянтинівського футболу. Хоча я за спортом особливо і не слідкую. Так, стадіон. А хто грає? Хто сьогодні грає? Ні, ну що, виглядає непогано, так непогано. Ну, легко, легкоатлетичні доріжки в непоганому стані. У всякому випадку стадіон виглядає краще, ніж, ніж у Шепетівці.
Римо-католицький костел вісімнадцятого століття. Здається, він закритий зараз. Сьогодні субота, а служба здебільшого в неді... по неділях. Хоча ні, відкритий, відкритий. Зараз зайдемо, подивимося, що тут є цікавого. Розклад Святої Меси. Шкода. М. А, закритий. Ну, ось так виглядає. Треба було, треба було приїхати в неділю. В неділю всі служби католицькі. Так, так, так. Знову повертаємось на вулицю Острозьку, колишня Миру. Мене повинні пропустити. Що непогано, непогано. Бачили таке. На жаль, я не пам'ятаю, коли його побудували, цей пам'ятник. Напевно, десь в шістдесятих, сімдесятих роках. Ну, дуже великий, дуже великий такий, метра три з половиною висотою і шість-сім метрів довжину. Меморіал. Лампадка.
Е, ще один меморіал Героям Небесної Сотні та е, жителям міста, які загинули е, на Сході, на Донбасі. Е, Старокостянтинів – це велика військово-повітряна база. Наскільки мені відомо, найбільша в західному регіоні і одна з найбільших в Україні. Ну, це Небесна Сотня. Так, тут ще є один пам'я-, один пам'ятник, який мені не зрозумілий. Не зрозумілий тому, що він нібито присвячений мирному атому. Я шукав, шукав інформацію, чому саме атому, чому тут, е, може тут, може тут якась, може нам тут щось не договарюють, і тут є якийсь ядерний реактор. Трагедія, подвиг, застереження, щось тут не знаю. Е, скажіть, будь ласка, ви, ви місцева, так?
Да?
Скажіть, а що це за пам'ятник на...
Це трагедії на Чорнобилі.
А, Чорнобильське, Чорнобильське, дякую, дякую.
Угу.
Дошка пошани Старокостянтинівського району. Я думав, вже їх всі демонтували. Але, але, робітник та колгоспниця. Гордість нашого району. Між іншим, Старокостянтинівський район вже не існує. Зараз є Хмельницький район, Шепетівський район та Кам'янець-Подільський. Так, зараз ще подивимося місцевий парк. А це, напевно, був тут колись пам'ятник Леніну, його демонтували, декомунізували. І знаєте, що я пропоную поставити тут замість Леніна? Пам'ятник групі Depeche Mode. Але обов'язково з Аланом Вайлдером. Тому що після Songs of Faith and Devotion у Depeche Mode не було жодного нормального альбому. Вайлдер їм все робив. Я так думаю. Ви знаєте, що це таке? Це тут тренують собак сторожових, як я думаю.
Ну, поки я не бачу нічого такого цікавого в парку. Я тут бачив, що тут десь були якісь скульптури, але поки що не можу їх тут знайти. Може, зараз подивимося. Може, щось є. А, о. Демонтували. Так от, я шукав скульптури у парку, у Вікіпедії я побачив, і ось бачите, що тут з ними сталося. Їх демонтували, друзі. Зараз ви подивитеся. Тут якісь є місцеві Бенксі, да? Так, що тут ще один якийсь Бенксі? Бережи свою родину. Ви знаєте, я, я підтримую м, мистецтво, але не за рахунок е, міської інфраструктури. Тобто треба виділити якусь там територію, хай собі там малюють, що хочуть. Спонсор цього відео – <laughs> Шепетівський автовокзал. <laughs>